Вітаю вас, друзі! 19:30 на годиннику, Перший міський телеканал, кухня лаунж-бару «Бетсайд» і шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І це означає, що ви дивитесь найсмачніше шоу. І сьогодні на нашу кухню завітав Костянтин Кропівка, тренер по боротьбі з бразильського джиу-джитсу та греплінгу. Костянтину, вітаємо. Привіт, привіт.
Доброго дня! Рад вас вітати у Києві, в цьому чудовому ресторані на березі Дніпра. Дуже красивий вид на стадіон Олімпійський. Дякую.
Чудово, друзі, ми переформували наше шоу, тепер ми знімаємо, виявилось, в Києві. <laughs> Це чудово. Олександр, як настрій?
Нормально.
Як справи? Все добре.
Поки що в мене так.
<laughs> Це чудово. Головне, щоб і в нас до кінця нашого шоу теж було все гарно. <laughs> А, Богдане, що ми сьогодні будемо з Костянтином готувати?
Сьогодні ми будемо онурюватись в паназіатську кухню. Ми будемо готувати тайський рис, його можна готувати з морепродуктами, з курицею. Сьогодні ми будемо готувати з яловичиною. Це також швидко, просто зараз ми вам покажемо, друзі, як це можна зробити вдома.
Чудово.
Тому
Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, давай роздавай нам завдання і поступово будемо знайомити наших телеглядачів з Костянтином.
давайте, Санечка, тобі потрібно нарізати соломкою.
Так, що потрібно?
Так.
1/4 чи половинку?
Ні, давай 1/4 того, 1/4 іншого. А тобі потрібно нарізати цей весь шматок. Як ти вважаєш, як ти вдома це робиш? Можеш кубиком, можеш соломкою, завгодно, будь-як. І це все ми будемо обсмажувати.
Так, чудово.
Взагалі, коли мені казали, що це ви не знімаєте вже?
Вже знімаємо.
Що ми йдемо, що мені треба прийти на кулінарне шоу, я думав, що це ти приходиш там і щось їси, а не щось готуєш. Це мені...
Ми зараз дійдемо до цього рівня.
Я, коли ми починали це шоу з Богданом, я теж думав, що я буду тільки їсти, знаєш, і розмовляти. Але Богдан чомусь <laughs> почав мені з першого випуску давати завдання.
Ну, зато зараз ти вже можеш сам готувати самостійно, так.
Але зараз я вдома. Я тобі кажу, я вдома шеф-кухар просто на розхват, як то кажуть. Костянтине, давай поговоримо трішки так. Ти тренер. Я думаю, що більшість тебе людей в Кривому Розі знає точно, але, можливо, ті, хто дивиться зараз наше шоу, можливо, хтось і не знає. Тому давай познайомимо тебе. Скільки ти років вже в спорті і скільки років ти тренер?
Ну, давно вже треную, вже десь роки 3.
Дуже мені подобається ця професія, зовсім не витрачаєш нерви. До речі, мені 18 років. Я просто так виглядаю трошки не на свій вік.
Це все через тренерство, я розумію.
<laughs> Да, якщо серйозно, да, коли ти працюєш з дітьми, то це просто якась сказка.
Бо робота, як ти сказав, не нервова, так?
Діти такі чарівні, добрі, маленькі люди, які завжди тебе слухають, ніколи не порушують правила, все роблять так, як ти сказав. <clears throat> Це у двох словах. А так я працюю тренером вже десь з 2008 року.
Ну, досить таки вже довгий шлях.
Да. І ще, дякуючи Богові, я ще й діючий спортсмен. Тобто я ще своїм прикладом показую дітям і дорослим, як треба що робити, що не робити, що працює на змаганнях, що не працює. Так що так.
Так. До речі, як вдається поєднувати тобі тренерську роботу, так, і от особисті виступи, особисті змагання? Чи легко це?
Це легко, якщо ти любиш цей спорт, якщо ти любиш займатися, якщо ти по вихідних ми, наприклад, бігаємо з дітьми, я ще хочу пробігти марафон, то ми бігаємо з дітьми якісь дистанції, вони дивляться, що я бігу, і вони біжуть з нами. Вчора ми пробігли з дітьми майже 5 кілометрів. Є діти, котрим по 6 років, вони вже можуть пробігти 6 кілометрів, не дивлячись на те, що на дворі жара, небезпека, повітряні тривоги.
Ви по місту просто бігаєте, чи десь є база якась?
Да, по місту. По місту бігаємо. Я обираю такі маршрути, де є тіньок, щоб там не було такого палячого сонцю. І бігаємо з дітьми.
А виїжджаєте, якийсь лагерь, може, є, щось такого типу.
Ні, ми в лагерь не виїжджаємо. Інші клуби виїжджають. Да. А вже ж це класно зараз поїхати або на море, або в гори, десь в лагерь, тренувальна база, збір. Але ви розумієте, що зараз такі ситуація в країні не дозволяє. Іноді ми вибігаємо на природу, там бігаємо трейли. У нас дуже живописне місто, за містом є дуже красиві, класні локації, да, де можна проводити час.
Міста, де можна
Так, до речі, ти сказав про марафон, і ти хочеш пробігти. Що за марафон? Яка відстань?
Ну, марафон, відстань, здається, 42 кілометри. Завдання пробігти і не вмерти.
Угу.
Дається кількість часу на те, що ти маєш вкластися в цей час, і ти там вже маєш його. Тобто треба просто подолати цю дистанцію, вкладаючись в деякий час.
Так, тобто там немає такого, що ти там прибігти першим за когось, так?
Да, не обов'язково. Ні, ну там хтось планує першим, моє завдання просто його пробігти. Першим я не планую, просто пробігти.
Тому зателефонував, ти де? Та зараз добігаю в Жовті Води, <laughs> скоро буду. <laughs>
Так, чудово. Богдане, що далі? Ми начебто все зробили.
Зараз наша пательня ще трішки нагріється, ми будемо обсмажувати м'ясо, потім додавати вже наші овочі. Так, це у нас болгарська.
Так, чи правильно я порізав?
Так, правильно, але давай ще навпіл. І те, і те навпіл, так.
Навпіл, так, щоб не були таким.
А якими кусочками, шматочками ми ріжемо?
У нас ну, так підійде, але це дуже брутально.
Це підійде?
Ну, ми робимо, як це вдома робимо, тому немає значення особливого. Зробимо так, як є. Зараз ще хвилинку нагрівається, додаємо м'ясо. І продовжуємо. Рис у нас вже підготовлений, тому все максимально швидко.
Все буде максимально швидко.
Так.
Так. Костянтине, як зараз йдуть справи зі змаганнями? Тому що, ну, ми розуміємо, які часи ми зараз живемо, так, які часи переживає наша країна, буремні. Але все ж таки, дивлячись на те, що проходять різні змагання, різні фестивалі, різні конкурси, от хотілося б запитати і тебе, як проходять ваші змагання і чи проходять вони взагалі зараз?
Змагання проходять, люди їздять і на чемпіонати України, і на чемпіонати Європи. Хто в збірних України, тих дозволяють виїзд за кордон, потім всі повертаються з медалями. Людей трошки менше. Батьки іноді не дозволяють дітям їхати. Наприклад, в Одесі нещодавно скасували змагання, тому що розуміють, що дуже небезпечно. Війна вносить свої корективи в наше повсякденне життя, то і зі змаганнями так само.
Але, незважаючи на те, вони все ж таки іноді проходять, я так розумію.
Проходять, да, проходять на всіх рівнях.
А у нас в місті якось сприяють місцеві, як це правильно сказати,
Місцева,
міська власть
Так,
да.
якось сприяє проводити?
місцева влада змаганням і всьому іншому.
Да, ми теж ми проводимо після повномасштабного вторгнення ми проводили декілька турнірів. «Борись як ЗСУ», це благодійні турніри. Ми збирали кошти і на дрони, на реби, на автівки.
Своїми силами, тому як я знаю, що це тільки самі поки не зроблять, ніхто не буде нічого робити.
Да. Да. Ні, ну всі допомагають. Місцева влада, ми завжди беремо у місцевої влади дозвіл, ми підбираємо таке приміщення, щоб там було сховище, щоб все було по законах України, да, щоб все було максимум безпечно і правильно зроблено.
Як потрібно, так. Угу. Давай загружать, поки ми будемо розмовляти. М'ясо наше буде обсмажуватись.
Так, зараз обсмажуємо яловичину, так?
Прямо руками туди закидай все, як є. Тому зараз бачиш, що навіть змагання з пауерліфтингу, так, проводить хто? Люди, ті, хто зацікавлений цим. Тобто хлопці, там, дівчата, самі спортсмени, які от проводили на фоні, на базі крос-жиму, так, от тільки ми про це розмовляли.
Самі, своїми силами, ніхто не сприяє, ні у кого.
Ну і також благодійно, наскільки я пам'ятаю.
Звичайно.
Ну, зараз, мені здається, кожен з нас розуміє, що якщо ти щось і робиш, то воно, ну, повинно бути, напевно, благодійним і допомагати нашим військовим. Костянтин, трішки повернемось, відійдемо від нашої розмови і повернемось в тему нашого шоу, так? Як взагалі ти часто готуєш? І чи готуєш ти взагалі?
Я постійно готую, бо я постійно їм. Якщо хінкалі зварити це готувати, то я постійно в темі.
<laughs> Ну, це наша теж нормальна тема.
Так, це наша така фішечка теж. Окрім хінкалі, яка твоя така коронна, знаєш, коронна страва? От там, я не знаю, дивуєш рідних, близьких, дивуєш друзів.
Ні, ну я можу класно зробити шашлики.
Угу.
Шашлики.
Тобто знаєшся на цьому.
Да.
А що рекомендуєш дітям? Я гадаю, ну, можливо, таке є, коли приходять, і у когось які є вади, знаєш, комусь щось не можна, або якісь алергії. Є рекомендації стосовно цього для дітей?
Скажімо так, рекомендації від тренера по харчуванню для дітей.
Да, і для дітей, і для дорослих я завжди кажу, треба їсти м'ясо.
А ті, хто не їдять м'ясо, наприклад, то що робити будемо?
Ті, хто не їдять м'ясо, то вони дуже сильно помиляються, бо людина – це хижак, і ми маємо їсти м'ясо. Якщо ми не будемо їсти м'ясо, то ми будемо хворіти, і у нас в спорті нам робити нема чого робити нам в спорті. Тому що ми працюємо нам потрібен білок. Білок, протеїн, углеводи людина може синтезувати з білка. Тобто на одному білку ми можемо жити і працювати. На одних углеводах ми будемо втрачати свідомість і далеко не протягнемо. Є багато доказів того, що ми хижаки. Наші зуби, наше там пищеварення.
В цілому, так?
Да, то ми маємо їсти м'ясо, багато м'яса. Ми працюємо на білки, ми хижаки.
Але чи можна замінити чимось м'ясо?
Не можна.
Не можна. Все, друзі, я вам це повторюю вже 30 випусків підряд, що їжте м'ясо, тому що я
Виходимо на вулицю, ловимо.
особисто дуже обожнюю. Для мене, от, чесно кажучи, для мене, знаєш, якщо там їжа без м'яса, ну я не наїдаюсь, от чесно. Скільки б я, напевно, не з'їв би.
Да, давай поки те, що ти нарізав, і розмовляй далі.
І розмовляй далі.
Да, колись якщо ви колись, наприклад, тримали піст перед святами православними, то я розумію, що це таке, коли ти можеш їсти все, окрім страв, окрім їжі тваринного походження, то в тебе просто такий дефіцит, я так розумію, деяких амінокислот. Бо деякі амінокислоти, які потрібні нам для існування, вони є тільки в м'ясі. Їх нема не в бобах, найбільший зміст білка растительного, здається, в бобах, в фасолі, в сої, але там нема деяких амінокислот. Тому як би ви їх не їли, у вас все одно організм буде відчувати голод. Вам треба, не буде вистачати цих амінокислот. Тому що ми хижаки, тому що, ну, виходячи з цього, треба їсти м'ясо. Я завжди кажу дітям, говорю, сьогодні ти в класній формі, ти що сьогодні їв борщ? Вони, да, з м'ясом. Я говорю, оце видно, оце борщ, це не дає нам сили. Там всі є і овочі, і м'ясо, те, що треба.
Тому, друзі, ніяке спортивне харчування не замінить гарного стейку, так що
Ну, наскільки я знаю, ну, те, що я купую спортивне харчування, воно все на 90% є
додатковим як до раціону.
продуктом, який отримали з тваринного, з молока, або з печінки, або з м'яса.
Угу.
Тобто воно все йде від тварин. Нічого там, ну, з земляніки протеїн ви не отримаєте, або з картоплі. Тому треба, ну, це моя така точка зору, можливо, якісь дієтологи мене можуть поставити на місце, але
Захейтити зараз, так?
Ну, у кожного своя думка на цей рахунок, тому
Але м'ясо їсти потрібно, друзі, і тут я теж повністю погоджусь. І нарешті на нашу кухню завітала людина, так, яка дійсно любить м'ясо, як і ми. <laughs> І це дуже круто. І так, друзі, ми підходимо до фінішу вже, я так розумію, обсмажування нашого м'яса. І поки воно досмажиться, в традиціях нашого шоу ми дивимось історію створення страви, яку ми сьогодні готуємо. Тайська кухня – це ціле кухарського мистецтва, якому треба вчитися не один рік, та й все одно не зумієш пізнати її суть. Зародилася вона під впливом кухонь Китаю, Індії та Європи, тому в тай-рецептах часто можна зустріти властиві їм продукти. І найяскравіший приклад тому – рис по-тайськи. Безсумнівно, тайці в свої традиційні страви внесли авторські коригування у вигляді оригінальних спецій, які і роблять частування незабутнім та привабливим. Рис по-тайськи – це одна з найпопулярніших серед туристів страв, яку багато хто намагається повторити в домашніх умовах по поверненню з тропіків. Вона неймовірно ароматна, сонячна і в цьому гармонійно поєднуються безліч абсолютно різних смаків. І так, друзі, підсмажилось наше м'ясо. Богдане, що далі?
додаємо соєвий соус.
До речі, я не додавав ні сіль, нічого, тому як вже сам соус солоний, і нам цього буде достатньо. Трошки доводимо до смаку. Зараз він покипить.
І будемо готуватись до видачі, я так розумію.
Так, додаємо рис, все теж прогріваємо і робимо видачу. То як є це паназіатська така кухня, так і вона пікантна сама по собі. Ми в кінці вже також додамо перець чилі, і це буде гостро, друзі. Тому, якщо ви не їсте, можна не додавати в цілому.
Якщо ви не полюбляєте щось гостре, Костянтине, готуєш чи ти таку страву в себе вдома? Рис, плов, я не знаю, щось таке подібне.
Ні, це дуже важка страва, як на мене.
Дуже.
Дуже. Не, для мене це дуже нереально важка страва. Просто м'ясо я можу приготувати, а це все разом, це треба професіоналів.
Так, зараз ми додаємо рис.
Тому, друзі, ми додаємо наш рис.
І скільки ще по часу?
Одну хвилинку ми зараз прогріваємо це все і вже готово.
І готуємось до видачі, так, і видачу зробить наш гість сьогодні.
Так.
Я не знаю, що таке видача.
<laughs> Це все треба пересипати в тарілку і прикрасити так, як ти вважаєш за потрібне, так, як працює твоя фантазія, як ти це бачиш. І після цього ми будемо переходити до найулюбленішої частини нашого шоу, заради якої я і знімаюсь в цій програмі. Ми будемо куштувати те, що ми приготували сьогодні самі.
Тому, друзі, ще 2 хвилинки і готуємо.
Да, бо не хотілося б їсти сирий рис, то ми ще почекаємо, поки він приготується.
Так, ну що ж, друзі, рис готовий, м'ясо готове і, Костянтине, просимо, видача від тебе.
Так, наскільки я розумію, в кулінарії, то це як сковорідка з тефлоновим покриттям, її не можна металевими предметами чіпати. Треба якась дерев'яна ложечка.
Так, ми обережно викладаємо зараз
Але на цій кухні можливо все.
половину цього, що є.
Половину.
Так, багато тут у нас, поэтому
Щоб половина має потрапити в тарілку, інша може полетіти окремо.
залишатись там.
А, залишатися. Я думав, що треба хоч, щоб половина сюди впала.
Так.
Санечка, ти поки
Це все одна доза на одну людину, одна порція. Це все одна порція, треба з'їсти все за один раз.
перчик чилі. Просто нарізати так.
Просто нарізати. Так, чудово.
Тепер ви розумієте, чому тайці такі невизначені по життю.
Все, достатньо цього.
Сподіваюсь, не за того, що вони їдять телятину з рисом.
Так, тепер що ми додаємо руколу.
До речі, всі ці продукти, які ми додаємо, чи вони взагалі знаходяться в Таїланді? Перець чилі, рукола.
Ну, я думаю, що щось там повинно бути.
Ну, зараз, коли в Таїланді вже працює АТБ, то да. А коли раніше, коли вони це виставляли, цю народну страву, чи був у них доступ до Чилі, чері.
Мені здається, що перше АТБ відкрили саме в Таїланді. Тому все чудово. <laughs> Все є. І так, друзі, перед тим, як ми скуштуємо нашу страву, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї страви. Для приготування рису з яловичиною вам знадобляться наступні інгредієнти. Яловичина 200 грамів, цибуля 20 грамів, часник 10 грамів, соєвий соус 40 грамів, соус унагі 10 грамів, болгарський перець 50 грамів, помідор чері 20 грамів, рис 300 грамів. Смачного! І так, друзі, ну, найулюбленіша частина. Богдане, давай будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували.
Друзі, будь ласка. Так. Чи хай залишається тут.
Те хай залишається так.
Що, як потрібно так куштувати все разом, ну, тому як у нас тут крупно нарізані по-домашньому всі інгредієнти, будемо куштувати то, як є.
Так, Костянтине, прошу. Що ти сьогодні приготував разом з нами?
Ну, я з'їм м'ясо.
Зазвичай сама яловичина сама по собі жорстка. Але, друзі, коли
Але не сьогодні.
<laughs> Так.
Дуже смачно.
можна додавати, друзі, як я на початку казав, морепродукти з рибою готувати. Сьогодні ми готували з м'ясом. Тому пробуйте.
Дійсно, дуже смачно.
Так, і ця страва, до речі, є у нас в закладі на Бетсайді, тому якщо ви будете у нас в гостях, рекомендую скуштувати.
Друзі, я від себе також рекомендую. І на цій смачній ноті будемо ми прощатися, тому що нам треба все це доїсти швиденько. І ще в нас голодна операторська команда. Я просто вам нагадаю, що це було найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Ми, як завжди, традиційно готуємо на кухні лаунж-бару Bedside. І завжди з вами шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
Друзі, побачимось наступної середи о 19:30. Па-па. І сьогодні на нашу кухню завітав Костянтин Кропівка, тренер по боротьбі з, бразильського джиу-джитсу. І сьогодні на нашу кухню завітав Костянтин Кропівка, тренер... І сьогодні на нашу кухню завітав Костянтин Кропівка, тренер з бразильського...